Не вулиця, а суцільна проблема. Мешканці приватного сектору, що на Пархоменка, втомились жити без дороги та у смітті. Дошкуляє місцевим і галасливе сусідство. Поруч із домівками автошлях, яким курсує не лише громадський та легковий, а й вантажний транспорт. Саме через останній, за здогадами людей, будинки тріщать по швах.
Зараз машини їздять по 40 тонн, по 50 тонн. Будинок хитається як десь бала 2 землетрусу. Це постійно.
Крім того, скаржаться люди, водії просто не бажають помічати пішоходів. І це попри зебри і відповідні дорожні знаки. За останній час на цій ділянці, кажуть місцеві, під колесами авт опинилось кілька десятків чоловік.
Тут неможливо дорогу перейти. Там хоча б поставили світлофор. Тут вже стільки людей погибло на цій дорозі. Якби посчитати всі ті хрести і пам'ятники, які там стоять, це ж жахливо.
Якщо не світлофор, то хоча б лежачого поліцейського пропонують на проблемній ділянці облаштувати мешканці. Певні, після такого кроку вдасться угамувати несумлінних шоферів. В управлінні житлово-комунального господарства не приховують. Західноокружна за кількістю автопригод посідає третє місце серед усіх, що трапляються на дорогах обласного центру. Лишень за останні 5 років тут сталося 45 аварій. 46 чоловік травмовано, 14 загинуло.
Це пов'язано з тим, що це фактично є окружна дорога. Там на даний час немає тротуарів для людей. Зовнішнє освітлення буквально відновлюється щороку. І особливо в темний період доби там відбувалися дорожньо-транспортні пригоди, особливо в минулі роки.
Після поетапного відновлення зовнішнього освітлення, кажуть в ЖКГ, статистика аварійності в вечірній час пішла на зниження, а ті пригоди, які ставались, не були за участю пішоходів. Зведення світлофорного об'єкту ж на Пархоменка у планах.
Ми маємо йти до того, що всі нерегульовані переходи повинні бути регульованими, особливо на таких магістралях, як вулиця Західна Окружна. Зараз готуємо пропозиції для того, щоб винести на сесію під час затвердження бюджету на наступний рік. І вже з тих пропозицій Депутати виберуть ті місця, де от в першу чергу необхідно впроваджувати заходи.
Та несумлінні водії – це не єдиний головний біль мешканців будинків, що на Пархоменка. Бідкаються, оббивають взуття на щебеневій дорозі. Тож мріють про асфальт, як на решті міських вулиць. Це стосується шляху, що безпосередньо біля приватного сектору, та того, що веде до вулиці Леха Качинського.
Роками ходять люди. Цією дорогою, бо другої нема дороги. Ну, це саме дорога, саме з'єднує саме Гречани, саме далі йде, через пуття. Там магазин, школа, садик, і діти то ходять.
У відповідному відділі управління ЖКГ повідомили, минулоріч обабіч будинків автошлях вирівняли та підсипали щебенем. Цього року скарг від людей не було. Щодо перспективи асфальтування, то в ЖКГ зауважили, у місті є ще чималий перелік значно проблемніших вулиць, а одночасно асфальтувати усі такі місця дорожники просто не в змозі. Від проблемної дороги до сміттєзвалища жителі продовжують демонструвати так звані місцеві мальовничі куточки. Пляшки, городина, гілки та рештки одягу – усе це оселилось у рівчаку, що неподалік приватного сектору. Самі люди переконують, до створення стихійного смітника причетності не мають, адже усі обзавелися контейнерами. Нарікають на невідомих, які на автівках сюди звозять непотріб.
Їдуть машини, їдуть різні. От строїтельний мусор, більшу частину, рубероїд, кирпич, сантехніка різна. Все, кому що сюди валять і все.
Про стихійне сміттєзвалище відповідне управління ні сном, ні духом, кажуть, люди про проблему мовчали. На згадане місце після дзвінка журналістів фахівці управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста виїхали одразу, територію комісійно оглянули і вже склали відповідний акт.
Ми визначили, що ці відходи на даний час являються безхазяйними. З цього приводу складений акт. Ми не виявили там шкідливих відходів, тобто це є побутові відходи, створені за рахунок життєдіяльності людей. Оскільки вже акт складений, зараз будемо працювати над тим, щоб якнайшвидше це звалище ліквідувати.
Самі мешканці приватного сектору, що на Пархоменка, спускати усі проблеми на гальмах не планують, уже підготували листа до мерії. У такий спосіб, сподіваються, вдасться якнайшвидше вирішити усі проблеми однієї вулиці.
Біля першого під'їзду будинку на вулиці Інститутській, 8/2 велика купа будівельного сміття. По незашторених вікнах зрозуміло, що у ньому ще повним ходом йдуть ремонти. Але, за словами мешканців, половина з квартир вже заселена. Цей під'їзд та два інших будівельна компанія здала ще рік тому, і перші мешканці вже почали в'їжджати. Книги на сплату комунальних послуг люди отримали у травні, півроку тому.
Але за весь цей час місцеві досі не користувалися ліфтом, бо він не працює. Людям у житлово-експлуатаційній конторі номер 3 пояснили, після погодження всіх документів, технічних характеристик ліфт таки увімкнуть. Але його запускали і раніше, щоправда, не ЖЕК, на балансі якого він тепер перебуває. Ліфт працює, хоча не для людей, а для підйому та вивезення будівельного сміття.
Суть проблеми, як я вже сказав, не в тому, що хтось вивозить мусор, будівельне сміття, не в тому, хто це робить, а тому, хто включає ще не зданий в експлуатацію ліфт для вивозу будівельного сміття. Я звертався в Хмельницький ліфт в п'ятницю неодноразово, напевно, дзвінків з 10 зробив, і в третій ЖЕК. І відповіді на своє питання, на поставлене питання, хто відповідальний, чи поставлений він на баланс, я не отримав.
Люди незадоволені, що пасажирський підйомник, який не пройшов належного технічного огляду та не отримав дозволу на експлуатацію, зараз працює під важкі будівельні грузи. Чи зможе він потім належно працювати для пасажирів і чи не становитиме загрози їх життю? Адже в той час, коли ліфтом возили сміття, лікарі бригади швидкої допомоги поспішали на виклик одному із мешканців. В чоловіка був серцевий напад, і кожна хвилина була золотою. Завдяки сусідам пацієнта на ношах сходами доправили до карети швидкої допомоги. Як з'ясувала наша знімальна група, підйомники цього будинку перебувають на балансі житлово-експлуатаційної контори номер 3. Там пояснюють, не вмикали ліфт досі, бо одне із управлінь затягувало з погоджувальною документацією.
Є кілька причин, по яких ми ліфт не запустили до цього часу. Ну, перша причина – це то, що багато людей, там більше половини людей не живе, вони не платять за квартири і є проблема з оплатою. Багато людей роблять зараз ремонти і вивозять ліфтом, значить, будівельні матеріали. І от така є в нас практика, ми завжди практикуємо, що десь півроку ми після того, як будинок прийняли, значить, ліфт не запускаємо для того, щоб його все-таки не поламали. Бо крім того, там були і недоліки, усували будівельники ті недоліки. Ми взяли вже всі дозволи сьогодні і плануємо з 1 листопада ліфт запустити. Ну, всі три ліфта в цьому будинку.
Оплата за користування підйомником зараз не знімається, продовжив начальник ЖЕКу. І, як стало відомо, до несанкціонованого вімкнення ліфту причетний мешканець цього ж під'їзду. Він має безпосереднє відношення до підприємства, яке займається обслуговуванням ліфтів.
Це категорично не можна, тому що офіційного дозволу немає, а ліфт – це об'єкт підвищеної небезпеки.
У житлово-комунальній конторі завірили, порядок наведуть, порушники відповідне покарання понесуть.
Відпрацьовані батарейки до контейнера. У Хмельницькому стартував збір елементів живлення. Першопрохідцями стали школи екологічного спрямування. Таких у місті три – НВК номер 4, 12 та 15 спеціалізовані загальноосвітні навчальні заклади. В останній вже хизуються двома майже заповненими пластиковими тарами, а збір, кажуть, лишень стартував.
Ми вигадали ось таке відеречко, щоб з ним ходити по класах, збирати сюди батарейки, а потім приносити ось у такі контейнери, де поки будуть зберігатись використані батарейки.
Займаються збором батарейок у школі одинадцятикласники, обхід усіма аудиторіями здійснюють щодня. За добу назбирують до десятка елементів живлення. Крім того, для усіх школярів проводять роз'яснювальну роботу.
В батарейках містяться токсичні речовини, важкі метали, і коли вони потрапляють на сміттєзвалище, вони виділяють ці токсичні речовини, і це значно пошкоджує наше навколишнє середовище. Для нас акція ця дуже важлива, це якби невеликий внесок для нашого навколишнього середовища.
В усіх без винятку аудиторіях адміністрація облаштувала класні куточки, звідти можна дізнатись про екоакцію. Крім того, місце, куди відпрацьовані елементи живлення можна здавати. Про можливі екологічні проблеми, які може спровокувати викинута на смітник батарейка, добре знає семикласник Євген. Тепер жменями несе елементи живлення до спецтари.
Ми теж трохи батарейок зібрали і здали, і тепер я знаю, що ці батарейки не розкладатимуться, не забруднюватимуть довкілля, а будуть перероблені.
Поки що дві пластикові ємності розмістили у класі хімії. Нещодавно школа замовила спеціальний контейнер. Коли навчального закладу він дістанеться, місце дислокації планують змінити. Розташують у холі на першому поверсі.
Ми будемо збирати стільки батарейки, скільки буде потрібно, і будемо так вести роз'яснювальну роботу, що, я думаю, ми поставимо собі за мету, що кожен учень через учня до батьків, до жителів мікрорайону, щоб ніхто не викидав батарейки на смітник.
Ініціювало збір відпрацьованих батарейок у Хмельницькому управління екології та контролю за благоустроєм міста. Його керівництво вже досягнуло попередньої домовленості із підприємством, що займається утилізацією елементів живлення. Розташоване воно у Львові. Саме туди усі зібрані батарейки пересилатиме місцева громадська організація. Тим часом хмельницькі екологи ведуть перемовини із Всеукраїнською екологічною лігою. Тамтешні активісти переправляють батарейки до Франції. Крім того, за грантові кошти нашому місту можуть надати кілька контейнерів для збору батарейок безкоштовно.
Просимо населення не викидати відпрацьовані елементи живлення від мобільних телефонів.
Від телевізору, від пульт, ну, різні пульти, дитячі іграшки, від годинників, всі елементи живлення і батарейки, які маленькі, не викидати у смітник, щоб вони не потрапляли на полігон твердих побутових відходів, а поки що складували в себе.
Екологи збір батарейок планують зробити масовим, тож крім шкіл звертатимуться до великих магазинів, аби ті теж облаштували спецконтейнери.
Федерація профспілок Хмельницької області відзначила своє 65-річчя з дня створення. Від імені міського голови присутніх на святі привітала керуюча справами виконавчого комітету Людмила Черевченко. За всі роки діяльності організація довела свою спроможність захищати трудові права людей. Приємно усвідомлювати, що Федерація профспілок області розвивається, розростається і йде в ногу з часом, є активним учасником всіх суспільних подій у місті. Вітав і голова профспілок України Юрій Кулик. Він зазначив, помилковою вважається думка, що профспілки перебувають під керівництвом влади, бо профспілки з початку свого існування відстоювали права та інтереси винятково працюючих. На його думку, профспілки Хмельниччини завжди були і залишаються важливою ланкою профспілкового руху України. На 2013 рік Федерація профспілок області нараховує понад 170 тисяч учасників.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.